Всім привіт! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. А ви знаєте, як виглядає мрія? Ну, я думаю, що ви розумієте, про що буде сьогодні вестися мова. В мене нарешті з'явився стелаж. Ось такий в мене стелаж на 4 полички. Ось так виглядає. Сама така широка поличка буде середня, ось ця, нижня поменше і верхня ще менше. Я тут планую розташовувати підлітки орхідей, щоб на них падало максимально багато світла і вони дуже гарно розвивалися. Ну і на верхній поличці в мене вже ось така звична конструкція виходить, трошки її модернізували і в цілому так непогано. Ну що, в мене будуть зараз дуже приємні хлопоти, а саме натирання листочків орхідей і розставляння їх на цей стелаж. Так що давайте будемо дивитися, як оці пусті полички будуть наповнюватися гарнючими орхідеями. Ось, нарешті трошечки я тут потягала орхідеї, укомплектувала полички, дуже радію, ви не повірите. Я думала, що сюди не влізе і половина орхідей, але увійшло майже все. Навіть на полички для підлітків трошки залишилося місце. Я заберу підлітки у мами зі стелажу, поставлю сюди, там укомплектую інші орхідеї. Хочу максимально прибрати орхідеї з підвіконня, тому що сквозняки негативно впливають на кореневу систему. Хочу по максимуму, щоб в неї орхідеї були на стелажі. Ось тут в мене ще є місце. Робила я скріншоти, повставляю, скільки ж на кожній поличці зараз в мене люксах на поверхні листочків орхідей. На жаль, в мене немає іншого телефону, щоб одразу знімати вам і показувати. Буду розставляти вам скріншоти. Ось тут я поставила гарно орхідеї, протерла листячко. Ось так виглядає. Поставила кімоно два поруч. Це в мене має бути метелик, А це в мене має бути пелорик. Я думаю, з гарним освітленням зовсім скоро ми побачимо цвітіння домашнє. Щось дуже довго в мене пірат, метелик, розкриває свої квіти на підвіконні. Я думаю, що така перестановка під гарне освітлення для нього піде на користь. І ось тут в мене ось такі орхідеї. Дуже багато орхідей влізло сюди. Я думала, що буде менше орхідей. Зараз я, напевно, ось так трошки переставлю, щоб тут бутони в мене не заламувалися, коли буде орхідея тут зростати, щоб вона так вільно мала доступ. Сподіваюся, що моя маленька помічниця не буде тут мені орхідеї <laughs> переставляти і рвати, ламати, як ми це любимо. В якийсь момент вона мені квіточки надривала, орхідей зривала, хотіла їх нюхати. Тепер же просто милується. Проста дівчинка, моя орхопомічниця. Ну, ось так в мене зараз тут виглядає все. Дуже привабливо. І прям таки здається, що в мене просто купа квітучих орхідей. Деякі орхідеї в мене не увійшли до стелажу, вони будуть стояти на підвіконні, але не максимально близько до стеклопакету, щоб не примерзали ні листочки, ні квітоносики. Звісно, буду показувати, хто в мене де стоїть, але це така гарна нагода розставити орхідеї, їх протерти і помити вікна і підвіконня. Так що ось тепер у мене є стелаж, чому я дуже радію. Все-таки, враховуючи, які у нас зими максимально темні, грудень максимально був темний місяць на Харківщині, абсолютно. Темрява була на вулиці кожен день. То підсвітка для орхідей дуже важлива. Так орхідеї набагато краще розвиваються і радують нас квітоносами, листочками і корінчиками. Так що ось такі на сьогодні були новини. Я вам дуже вдячна за увагу. Бажаю вам гарного дня і тихої ночі. Ще побачимось на моєму каналі.